Однією зі звичок є те, що не уявляю життя без Кока-Коли. Як замінити її водою з лимоном і чи потрібно її замінювати? Чи все ж таки Кока-Кола Zero може бути в моєму раціоні дві-три баночки і перед сном ще півлітра?
Ну, якщо ви не уявляєте без якогось продукту своє життя, його не можна різко звідти забирати. Зрозуміти причину, чому у вас є Кока-Кола, знайти цей тригер, коли ви от хочете ковток зробити Кока-Коли. Чи ви сідаєте за комп'ютер, чи ви виходите з дому, чи ви заходите в Макдональдс. Де відбувається цей щелчок, коли ви хочете Кока-Коли? Це перше. Друге, переходите на зеро. Звісно, харчова адаптивність вона залишається, але хоча б ми зменшуємо кількість калорій в даній Кока-Колі і помірно зменшуємо дозу, і переходимо на більш здорові напої. Ось і все.